Ребятки, усім привіт! Сьогодні я вам можу показати, де знайти естетичні речі в Toca Boca. Давайте ж я вам покажу. Ми виходимо з мого будинку і заходимо в локацію, в ось цю локацію. І якщо ми пройдемо, то ось тут буде отакий, ну, подносик, я би сказала. І ще тут буде навіть дуже естетична ось отака рослинка, стаканчик, отакий стаканчик, то щоб, наприклад, там якийсь пропустимо. Ну, а далі ми підемо в Пум-Пум, також на цій локації в Пум-Пум на перший поверх. Ось тут буде дуже гарний кошельочок. І будуть навіть дуже милі такі листівки. Так що ми пролистаємо, то тут будуть дуже гарні подушечки та квіточки. Кстати, подивіться, який отут от вазончик. Мені він дуже сподобався. І ще отут буде дуже гарний трампет. Ну і багато різних речей буде тут, які вам можуть знадобитися. Поїхали далі. Ну а далі ми поїдемо в ось цю локацію, в Петс Парк. Ми приїхали, і тут будуть дуже гарні такі пастельні подушечки. І тут ще буде дуже, мені кажеться, красивим ось цей такий кролик. І їжачок. Ой, перейдемо далі. Ну а зараз ми підемо в іншу локацію. Так. Це ось ця локація. Ми зайшли, і тут буде навіть <clears throat> дуже естетична така підставочка і свічечка. Ось така ось свічечка і підставочка. Можна зняти ось ці цукерочки, і буде навіть дуже круто. Ну, а ще тут буде потім мітла і, ну, тут було сіно, але я їх забрала, але тут буде ще мітла. Поїхали далі. І ще можна знайти естетичні речі. Ось Тут так подумати. Ми зайшли у цю локацію. Тут буде дуже естетична квіточка отут ось висіти. Ну і ще отут буде дуже естетичний портретик. Так, поїхали ж далі. І тут ще буде дуже естетична книга з закладочкою. Ну так, ще покажу вам секреточку. Тут буде паук, якщо хто не знав. Поїхали ж далі. Поїхали, і буде дуже естетичні речі у всьому будинку. На першому поверсі будуть дуже гарні отут от стояти посуда гарна дуже буде. Ой. Ну і ще тут почтальйончик. Ну а далі в цій квартирі буде також стояти посуда і ось такий одяг. Він дуже гарний. І отут буде дуже гарна собачка. Поїхали далі. І, кстати, якщо ви не забули, то ось цю, ось цю, ось цю і ось цю локацію нам видавали безкоштовно. Давайте же поїдемо ось в цю локацію. І в цій локації в нас будуть дуже ось такі от гарні підставочки. Мені кажеться, що їх всі блогери в ліфтах ставлять. Ну, а ще будуть отакі естетичні плакатики з іграшкою. Мені б сподобався ось цей. Поїхали ж далі. Ну, а далі ми зайдемо ось в цей ресторан. Ну і тут ми знайдемо ось такі дуже гарні квіти, але я вже забрала. Ну і ось тут будуть дуже естетичні полотенця. Ось тут. Ой, рушники. Ну і солниця, ну і перець, і сіль будуть. Ну, а іще тут навіть був дуже милий єнотик, я його забрала. Так, от. Круємо і підемо в іншу локацію. Ну, а інша локація в нас <clears throat> це мол і це другий поверх. І ось тут буде стояти дуже милий стілець грибочок. І ще ми поїдемо, ой, ми підемо сюди і будуть отакі ось капельки і лінзочки.
Ну, а ще, якщо ви знаєте, якщо ми зайдемо ось сюди, то тут буде навіть дуже гарна чашечка з малюнком ось цього чувачка. Поїхали далі. Якраз на цьому етажі буде ще така підказочка. Ну і тут будуть зверху дуже гарні квіти. І ось тут була карточка, ну і на ній був котик. Поїхали далі. І останній предмет на сьогодні, він буде ось тут. Це в нас барбершоп, можна сказати. Ну, ось тут буде такий, як сказати, ну, зрозуміло, і в ньому була ось така розочка. І це може підійти для різних кісточок, там, наприклад, ну, для косметики. Ну і ось цей останній предмет я вам показала, тому всім па-па!